Вітаю вас, любі друзі, в гостях себе на каналі. Багато хто з вас переживав за яйця, які я <laughs> розмотувала з паперу. Казали, що воно наче в центрафугі, чи не порушилася там повітряна камера, і як загалом, чи я не боюся розмотувати так яйця, адже воно крутиться як в центрафугі і все може зіпсуватися. Що ж, я зараз з вами разом перевіримо, який оплід тих яєць і як загалом ці яйця уже сьогодні себе почувають на п'яту добу інкубування. П'ята чи шоста. Ну, в общем, зараз подивлюся. На шосту добу інкубації. Дивіться, я закладаю в цей інкубатор яйця ось так ступенево і буду переводити їх у теплушу на вивід. 6 днів тому приїхали яйця, вони перейшли нижче на лоток, а пригріватися яйця кладу на верхній лоток. Тут п'ятий день, тут шостий день. І там, і там замовила я яйце фавероль, і дуже сподіваюся, що воно все-таки буде фавероль. На рахунок верхніх лотків я дуже сумніваюся, тому що колір тих яєць, шкарлупи тих яєць взагалі не відповідає ніяким показникам. Тут внизу колір такий справжній, молочний, дещо розовенький, то я сподіваюся, що тут все-таки буде фавероль. Ну, зараз ми з вами просвітимо і то, і то яйце, і перевіримо на оплід, і перевіримо, як себе взагалі почувають ці яйця. Так, вимикаю я інкубатор. Оп. І буду зараз з вами разом їх просвічувати. Отак. О. Я світила їх уже на третій день, мені було дуже цікаво, який тут оплід і загалом, що воно себе там наразі має. Закладу я отакий лоточок на низ. Так мені буде легше рахувати те яйце, яке оплідне, а яке не оплідне. Ну і вимкну світло. Ну все, світло я повимикала. І давайте будемо з вами перевіримо спочатку ці яйця, в яких я сумнівалася, чи є там оплід, чи немає. О.
Так, перше червоне кільце і дуже пошкоджена була шкарлупа, але тим не менше це не є критично. Ну, червоне кільце, оплід був, рахуємо його до оплоду, але немає там надалі розвитку. Так, тут яйце порожнє. Прошу, для тих, хто дуже переймався, повітряна камера не пошкоджена зовсім, є присутня, просто не оплід. Так, червоне кільце вліво, то вправо. Наступне яйце неоплід. Угу, це вже друге. Так. Неоплід. Все-таки мої сумніви підтвердилися, я мала надію, що, може, я не побачила. Неоплід. Так, і тут все-таки я не побачила. Ось. Чудово, все-таки є зародок. Оце мене вже радує. Так. Нагадаю, замовляла я 25 яєць, 3 яйця було бонусних. Неоплід у мене якраз 4 яйця і одне червоне кільце. Поки що. Тому перевіряємо далі. Так, є зародок. Чудово. Тому є зародок, любі мої підписники. Так, що тут у нас? Тут дуже потріскане яйце. Зараз вам покажу. Дуже-дуже ось потріскане. Бачите, повітряна камера ціленька. Тому, якби я їм нашкодила, вона би зірвалася однозначно. Так, це яйце не має зародку. Бачите, я не побачила його одразу. Так, далі. Тут є зародок. Угу. Чудово, є. Так, тут теж є, дуже гарно видно. Покажу вам. Ну, в принципі, ви вже всі досвідчені, розумієте, як зародок виглядає. Мене це тішить. Опа. Так, тут. Ну, в цьому яйці не зрозуміло. Воно якесь таке мраморне. Ні, нема нічого. Ну, зараз я ще сфокусую.
Що тут у нас? Нема нічого, порожнє. Бачите? Так, якщо яйце було запліднене і воно свіже, то я йому не нашкодила ніяк. Але якщо яйце не має зародку, то від того, як я його розмотую, зародок там не з'явиться або не зникне. Ось так. Будемо казати, є. Так, тут є кровоносні судини, але є таке червоне кільце. Наче тут і розвивається зародок, ось покажу вам. Але таке явне-явне червоне кільце. Я його лишу, хай собі крутиться ж. Таке цікаве. Покладу тут його окремо. Так, тут є. Є. Так, є. Я швиденько дивлюся. Кровоносні сосуди всі йдуть від повітряної камери, так як яйця всі стоять вертикально і перевертаються на 45 градусів. Бачите, є зародок. Так. Ой. Є. Є. Ох. Є. І ще три яйця. Можна було вибрати, але я дуже не люблю вибирати ці лотки з цього інкубатора. Тому уже як є. Оп. Є. Подивіться, всіх яєць, які є зародок, гарна повітряна камера не ушкоджена. Бачите? Ні, не думайте, що я не люблю критику і не сприймаю, коли ви щось мені радите. Зовсім ні. Але вже за роки інкубації я трошечки відчуваю. Так, що я роблю і як. Тепер давайте перевіримо з вами ось ці яйця. Правда, колір цих яєць, ну, взагалі не виглядає як на колір фавероль. Но, тим не менше, я передзвонила цьому продавцю, він мене запевнив, що це у нього така лінія. І що там усі фавероль. Давайте хоча б перевіримо, чи вони запліднені. Так, є.
Є. Добре. Виведемо якесь чудо в пір'ях. Так. Нічого не видно, кладу його окремо. Так само. Нічогісінько не видно. Кладу окремо. Тобто я на 10-й день повернусь до цих яєць, і ми з вами ще раз перевіримо, чи є тут оплід, чи немає. Там, де є, то його видно дуже чітко. Там, де його немає, то я трішки сумніваюсь, а раптом він там є. Так. Угу. Є. Все добре. І тут є. А тут немає. Ну, покладемо окремо. Тут, наче є. Тут є. Є. Взагалі не зрозуміло. Дивіться, яке яйце дивне. Угу. Є. Незрозуміло. Є. Є. Очікую я ще поставку фаверолівського яйця. Подивимося, що мені прийде і що з того буде. Так. Нема. Ну, тут чітко видно, що нема. Бачите, навіть вам у камеру видно. Ну, нехай сидять всі яйця до 10-го дня. Раптом я щось не догледіла. Угу. Ну ось, 2, 4, 6, 8, 9 яєць у мене під знаком запитання. Одне яйце було розбите, замовила 30 яєць, бонусних яєць тут не було. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 яєць начебто є зародок. Отак перекладу їх. Повернусь до цих яєць на 10-ту добу, щоб, бо, кажу вам, шкарлупа тут темна. Як би то вам показати? О, так дуже гарно видно. Бачите, шкарлупа темна і нічогісінько не видно. Ось. А це яйце фавероля. От погляньте. Для прикладу, так? Чітко видно. Ну, вже побачимо. Будуть рости, як звичайні кури. Ось. Тому тут що оплід нікудишній поки що, але ще не можемо судити, так? Бо я ще даю їм шанс. А що доставка була никудишня, якщо ви пам'ятаєте, там була така тонюсінька коробочка. Так?
Ось. А з цих нижніх яєць все-таки ситуація набагато краща. Господар зберігає, верніше збирає яйця від 10 днів до 10, 10, 12. Ось так. Тому залишаються живими та цілими інкубуватися. Зараз порахуємо з вами разом. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. А замовила я 25. Тому, як на мене, 4 яйця з тих, що я заплатила, не інкубуються. Це чудовий результат, прекрасний. Взагалі, всі яйця, які мають 50% <laughs> заплідненості, вважаються уже хорошим результатом. Ось. Ну що, всім бажаю спокійної ночі або що гарного дня. Дякую всім Збройним силам за мир, спокій у наших домівках, що вони за нас борються, що вони бережуть наш спокій. Всім бажаю вдалих інкубацій. Нехай здійснюються всі ваші задуми, мрії, сподівання. А ми з вами побачимося надалі. Всі, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, пишіть свої коментарі та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!